Ой, їде класно, Specialized є Specialized. Алюмінієва рама, 27,5 колеса. Дивіться, на ріст 1,140 м, 160, навіть можна й до 165 сідати на ньому їхати без проблем. Американський бренд, в десятці кращих в світі брендів. Вилучка Suntour XR. Працює дуже класно, має нокаути, там блокувати, таке всяке. Гальма шимановські, гідравлічні, дискові. Бачите? Резина якась Крун Комфорт, Флек, Джектед, якась швейцарська. Стоїть. Монетки в нас стоять Альтус. Так, задня система, перемикач Діоровський. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на 3, 27 передач. Шатун стоїть розбірний, шимановський. Можна любу зірку поміняти, яка зносилася. І є, бачите, кріплення вже на баночку. Рама в гарному стані. Ззаді резина Michelin. Так? От. Має пару коцків вон тут, але нічого значного. Велосипед дуже в гарному стані. Втулочки, все шимановське, накат дуже класний має. Має, дивіться, отакі спеціалайзовські педалі, навіть рідні, які дуже дорогі, можете подивитися в інтернеті. $100 коштують такі от тільки педалі. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика «Горні велосипеди». Відсилаємо по Україні новою поштою без проблем. Також можете заїхати в веломагазин Куликів, вулиця Львівська, 20, приміряти, або на Львів, вулиця Зелена, 253.